Зовсім нещодавно всплив свіжий текст угоди про копалини, і річ вже йде про всю територію України, про всі копалини. Коротше, все, що американці зможуть у нас знайти, все вони викопають, продадуть і заберуть бабки собі. Це якщо дуже коротко про цю угоду. Її опублікував Ярослав Железняк, йому кудос і респекти, і коротко в цій угоді, от ви можете почитати по пунктам, що мова вже йдеться про всі копалини, що управляти цим фондом буде 5 людей, 3 з них від США, які можуть ветувати взагалі все, там і нафта, газ, коротше, тупо все, що є в Україні. Американці хочуть копати, продавати і забирати бабки собі. І угода безстрокова. Я не хочу там розбиратися конкретно, що там в цій угоді, чому це погано. Ви можете піти на канал Железняка «Залізний нардеп», подивитись, він там зняв ціле півгодинне відео на цю тему. Я хочу просто дуже коротко проаналізувати і подумати, а чого всі ці угоди з кожним разом вони стають все гіршими, гіршими і гіршими для України. Що взагалі происходит, коротше? Ми, типа, їдемо в Америку, точніше, Зеленський їде, він там з усіми посрався в Білому домі, він нічого не підписав, там була якась рамкова угода, якась там фількіна грамота, в якій було написано, що ми домовляємося про те, щоб колись там домовитись, всі діла, коротше, нічого не підписав, посрався. І з кожним разом ці угоди становляться все гіршими і гіршими, і вони вспливають, і ми дивимося на них, капець, чого в цих всіх угодах постійно нас хотять поставити раком все сильніше і сильніше. А тут, ну, логіка дуже проста. Як я це бачу? Як це бачать американці? Ну, якщо ми візьмемо, подумаємо, що американцям з цієї угоди, чому вони так роблять, чому вони хочуть нагнути народ України, вони дивляться на 5-6 ефективних менеджерів, яких обрав народ України, які є легітимною владою. У американців, скоріш за все, на цих 5-6 ефективних менеджерів є компромати, є інформація про те, що вони вкрали, де що вони купили, що у них там в Дубаях, що у них в біткоїнах. Тому що ці додіки, вони навіть не знають, що і навіть біткоін можна відслідити, коротше, і зрозуміти, хто де що вкрав, хто кому що перевів. І у американців є компромат на цих 5-6 ефективних менеджерів. У американців є два варіанти. Перший варіант – бути хорошими хлопцями, просто злити це все, коротше, в якийсь Атлантик або якісь інші соціальні мережі, сказати, от, Єрмак вкрав стільки, от, список того, що він накрав під час війни, от список того, що накрав Зеленський, список там того, що накрав Татаров, ну, коротше, і всі інші ефективні менеджери. Народ України бунтується, бере, робить там переворот, обирає, коротше, інших людей, і американцям потрібно домовлятися вже якось з новими людьми, якими обере народ України. Який профіт американцям з цього? Чисто побути хорошими хлопчиками, типа, от ми показали народу України, які в них були ефективні менеджери-придурки, варюги, які там вкрали як не в себе, і тепер ми хороші хлопці, ми типа це вскрили.
Це тупо. Це тупо. На місці американців я б робив так, і, скоріш за все, вони так роблять. У них є компромат на всіх цих ефективних менеджерів. Американці розуміють, що ці ефективні менеджери, якщо вони підписують якусь бумажку, вони діють як легітимна влада від імені всього народу України. Тобто, якщо якийсь ефективний менеджер ставить підпис під цією бумажкою, з цими всіми дуже класними пунктами, то він діє від імені всієї України, він тупо продає всю Україну. Ми ж його обрали демократичним способом. Демократичним. Ну, ніхто не буде звертати увагу, що 73% дебілів були, а серед цих виборців, ну, кого, коротше, як кажуть, їбет чужое горе. І після підписання цієї бумажки ефективні менеджери просто отримують якийсь там карт-бланш або притулок в Арабських Еміратах або ще в якійсь іншій країні з усім тим, що вони накрали. Тому, я думаю, американці з кожним днем вони становляться нагліше і нагліше і пихають нам такі умови, на які у ефективних менеджерів є два варіанти. Не погоджуватись, але якщо вони не погоджуються, то їх просто знесе народ і десь там, коротше, перекопає або підвісить на шибеницях, або підписати ці бумажки, і США, можливо, дасть їм якісь гарантії. Я впевнений на 90%, що це підпишеться, тому що я впевнений, що наша влада до цього готується. Чому я думаю, що влада до цього готується? Навіть не зважаючи на те, що ця штука повинна пройти через Верховну Раду, депутати повинні проголосувати, змінити якісь закони для того, щоб ця штука пройшла. Я думаю, що влада до цього готується, і влада, як то кажуть, предпринимає міри для того, щоб це все, ну, пройшло гладко і без ніяких проблем. Чому я так думаю? Якщо ми підемо на канал Залізний Нардеп і подивимось, якою датою датована ця угода.
І так, у нас в руках є угода від Сполучених Штатів щодо корисних копалин. Вона датована 23 березня, це неділя, перед початком перемовин з Сполучених Штатів, України, Росії в Саудівській Аравії.
23 березня. 23 березня в неділю чуваки вийшли на роботу, всі вихідні, підготували цю угоду для того, щоб показати її там Єрмаку чи яким там ефективним менеджерам, які у нас там є. 23 березня. Що було в понеділок? В понеділок, якщо ви не пам'ятаєте, в Верховній Раді намагалися пропихнути законопроект 10311. Якщо коротко, ви, мабуть, вже чули і пам'ятаєте, це законопроект про Нацгвардію. Згідно з цим законопроектом, Нацгвардії давали право стріляти в людей з вогнепальної зброї, бити кийками, коротше, вбивати цивільне населення. Тобто я думаю, що Верховна Рада, ОПшечка, 5-6 менеджерів, Зеленський, Єрмак, вони тупо готуються підписати оцю, коротше, штуку.
А далі, якщо народ збунтується, коли людям це ж покажуть, вони ж побачать, що там буде проходити через Верховну Раду, люди відкриють цю бумажку, такі, йоп твою мать, нас продають, нас, коротше, тупо продають. Ми ці пани продають нас іншим панам, а ми ніхіра не можемо з цим зробити, беремо вили, йдемо сажать, коротше, Зеленського на вили. Але не тут та вила, приходять ці, коротше, чуваки з вилами під Верховну Раду, хочуть посадити Єрмака Зеленського на вили, а на них падають воги з квадрокоптерів, Нацгвардія в них стріляє з вогнепальної зброї і так далі, і тому подібне. Коротше, закон в результаті його відкликали з сесії Верховної Ради, ніхто за нього не голосував, його поки що не прийняли. І що саме прикольне, ніхто не зміг пояснити, навіщо цей закон потрібен саме зараз. Тому я на 90% впевнений, що оцю хрень збираються підписувати в якомусь вигляді. Можливо, вона буде в трошки кращому вигляді для нас, але все залежить від того, скільки вкрав Єрмак. Якщо Єрмак вкрав дуже дохуя, нам пропихнуть таку версію цієї угоди, що буде всім, ну, дуже непереливки, я маю на увазі народ України. Якщо Єрмак вкрав не дуже дохуя, то версія цієї угоди буде більш-менш адекватною. Але судячи з того, що одночасно, в час, коли нам присилають цю угоду, ми намагаємося проголосувати в Верховній Раді законопроект про те, що Нацгвардія має право вбивати цивільних людей, я думаю, що Єрмак вкрав дуже дохуя, що ребята за пешечки готуються, 5-6 ефективних менеджерів на лижах, компромати, я думаю, там настільки дохера, що Єрмак з Зеленським будуть підписувати вообще все, що їм дадуть підписати. Це те, що я думаю, і судячи з того, що відбувається, як йдуть перемовини, що нам намагаються просунути, як реагує Верховна Рада і як реагують 5-6 ефективних менеджерів на цю угоду, ну, я вважаю, що нас уже, коротше, поділили, всі ресурси вже комусь продали, а народ тупо транспортують в країни Євросоюзу, ну, тих самих розумних, а всіх, кого не захочуть брати з маленьким рівнем IQ, заставлять просто лопатами копати нафту і газ і віддавати, коротше, прибуток з їх продажу американцям. Така от історія. Можете написати в коменті, наскільки я не правий, чому я не правий, але судячи з того, що відбувається, коротше, все йде по повній пізді, якщо чесно.